Як дістатися свободи? Дивіться, всі ми вібруємо на якомусь рівні шкали. Ось тут у нас якісь образи, ненависть, ярість, що там ще, почуття провини і ще якісь там такі низьковібраційні емоції. Тут у нас іде радість, милосердя, натхнення, впевненість і так далі, і так далі, і так далі. Все те, що дає високі вібрації. Це дає низькі вібрації. І коли ми вибираємо, наприклад, ось ці вібрації, ми робимо все для того, аби сюди перейти, якісь практики, якісь а, звільнення від блоків, від тригерів, які нас спускають сюди. Сюди нас спускають завжди якісь тригери, родові програми, якісь наші переконання, якісь наші усвідомлення, які ми беремо від людей. А тут у нас якраз і є оцей рівень чистоти і свободи. Тут у нас є вибір. Тут, коли ми спускаємося на оцей якийсь рівень, ми тут обмежені оціми програмами, які нас привели сюди. Тут наша підсвідомість видає якісь родові історії, які там проживали наші бабусі, дідусі, набували якийсь досвід, якісь висновки, і воно нам в голову все вкладається. На рівні тіла воно е, храниться інформація в Д Н К. Або якісь інші люди, наші батьки, наші друзі, наше оточення, яке ми дивимося, переманюємо їхні якісь установки, і все те же ми залітаємо от сюди. Чого? Того, що це все не наше. І нас це все приводить в оці от емоції, тригери. На цьому рівні свідомості і життя ми влазимо в якусь конкретну стратегію дій, в програми оцих людей. Це все буде не наше. Програми якихось наших родових історій, де ми будемо знаходити схожих чоловіків, наших бабусь, там схожі історії залазити, неважливо, з грошима, з сім'єю, з реалізацією, чи взагалі ми в неї не підемо. І тут, тобто, ми обмежені отаким вузьким шляхом. Коли ми переходимо сюди, у нас шляхів безмежна кількість, бо ми не в тригерах. І ми не йдемо по програмам. У нас є вільний доступ до всього того, що ми захочемо. Ось тут ми що захочемо, ми в реальність свою притягуємо, тому що це зовсім інші вібрації. Тут безмежна кількість можливостей. А де знаходитесь ви, вибираєте самі. Якщо ви розумієте, що ви тут, знайдіть допомогу спеціалістів, інше коло людей, які виведе вас хоча б сюди, далі ви вже заходите сюди.
Да, ви можете завжди, як людина, опуститися сюди, десь під щось піддатися. Але чим більше ви ось тут, або чим більше у вас інструментів, які в моменті або протягом дня виводять вас сюди, тим менше ви залітаєте сюди і залишаєтесь більше вібрувати на цих історіях, де у вас притягуються можливості, люди, гроші, відносини і так далі. Я одна з тих людей, які допомагають перейти оцей рівень. Дивись мої послуги в шапці профілю.